Снігові друзі. Маленький ведмедик раніше за всіх прокинувся від довгого зимового сну. Він позіхнув, потягнувся, визирнув із барлога і аж рота відкрив від здивування. Сонце сяяло вже по-весняному, але все навколо ще було вкрите товстою білою ковдрою. Ова! Радісно вигукнув ведмедик. Сніг! І він одразу ж помчав по снігових кучугурах. Ведмедик весело качався в заметах, підстрибував і пірнав з головою у білий м'який сніг. Щодуху розігнавшись, він забрався на невеличку гірку і весело з'їхав з неї. Він пролітав повз дерева, зачіпаючи гілки, з яких облітав сніг. І це нагадувало снігову завію. Ведмедик бігав по снігу, лишаючи величенькі сліди. Згодом сніг навколо нього був весь прикрашений ямками і доріжками. Коли ведмедик набавився, він видерся на високий пагорб і почав милуватись засніженим краєвидом. Було надзвичайно тихо. Гори та ліс мовчали, немов поринули у глибокий сон. Маленький ведмедик дуже захотів із кимось погратись. Він оглянувся довкола, але нікого не побачив. Агов! Гукнув він удалечінь. Агов! Відповіла дзвінка луна. Ведмедик був сам самісінький. Від цього йому стало надзвичайно сумно. От горе, зітхнув ведмедик. Якби ж то в мене був друг, ми б із ним весело провели час. І він важко плюхнувся у великий замет. І в ту ж мить йому спала на думку чудова ідея. Ведмедик зліпив снігову грудку і почав качати її по снігу. Грудка перетворилась у снігову кулю. Чим довше ведмедик її качав, тим більшою вона ставала. О, в мене виходить велика снігова куля, радів маленький ведмедик.
Так я зможу зробити справжнього сніговика. І з цим сніговиком я буду гратись. Так він котив і котив снігову кулю. Нарешті вона стала майже такою завбільшки, як сам ведмедик. Ова! Маленький ведмедик був такий заклопотаний через свою снігову кулю, що не помітив видру, яка саме перепливала озеро. «Привіт!» – гукнула здаля видра. «А що ти робиш?» «Я роблю сніговика. Найкращого, найбільшого у світі сніговика», – із захватом відповів ведмедик. «Чудова забава!» – зраділа видра. «Можна я тобі допоможу?» «Це було б добре», – погодився ведмедик. І вони заходилися разом котити величезну снігову кулю. Невдовзі вона стала такою великою і важкою, що ведмедик і видра вже не могли її зрушити з місця ні на сантиметр. Довелося зупинитися, щоб перепочити. Аж раптом звідкись почувсь приглушений голос. «Агов, що там відбувається? Мені темно!» І хтось заплакав просто під снігом. «Ой, це говорить моя снігова куля», – злякався ведмедик. «Та ні», – заперечила видра. «Це хтось сидить під снігом». І справді, сніг біля величезної кулі заворушився. Ведмедик з видрою стали швиденько розгрібати його лапками, щоб витягти невідомого бідолаху. Раптом з-під снігу з'явилась мордочка кролика. Він швидко вибрався зі своєї нірки і гнівно крикнув. «Це хто мене залишив без світла?» «Пробач», – знічено пробурмотів ведмедик. «Ми робимо сніговика. Найкращого, найбільшого у світі сніговика. І снігова куля зупинилась якраз над твоєю норою», – хіхікнула видра. «Який кумедний сніговик», – засміявся кролик. «Просто в нього ще немає голови», – пояснила видра. «Так, ми ще не зробили голову», – додав ведмедик. «Якщо тобі так сподобався сніговик, чи не міг би ти нам допомогти його закінчити?»
Звісно, кролик із величезним задоволенням допоміг зробити голову сніговика. Особливо гарною вийшла широка і щаслива усмішка. Потім видра гайнула до озера, взяла кілька паличок, а маленький ведмедик у своєму барлозі знайшов пару горішків. Тим часом кролик вибрав найкращу морквину зі своєї комори. Нарешті вони зліпили справжнього сніговика. Із паличок, які принесла видра, зробили руки. З горішків, які дістав маленький ведмедик, очі. Насамкінець кролик забрався на плечі ведмедику і прилаштував сніговикові носа морквинку. Видра сміялась і плескала в долоні. Ура! Ми зліпили найкращого, найбільшого в світі сніговика. Разом вони чудово провели решту дня. Звірята гралися в сніжки, хованки і квача. Бігали і борсалися в снігу, аж доки від утоми не попадали, захекані й щасливі, у сніг. Коли сонце почало сідати за обрій і небо стало помаранчевим, троє друзів обговорювали план на наступний день. «Давайте завтра гратися у слідопитів», – запропонував кролик. «А як же наш сніговик?» – із розпачем у голосі запитав маленький ведмедик. «Ми ж не можемо залишити його самого самісінького». «Ну тоді давайте зліпимо йому снігового друга», – вигукнула видра. І знову друзі взялися до роботи. Вони завзято котили снігові кулі. Нарешті у них вийшов неймовірно гарний сніговик, хіба що трохи менший. Коли звірята закінчили роботу, на небі весело мерехтіли яскраві зорі. Стомлені і щасливі, друзі попадали один біля одного на сніг і зачудовано спостерігали, як місячне сяйво посріблило сніговика та його друга. Найкращий, найбільший у світі сніговик, прошепотів маленький ведмедик. І він ніколи не буде самотнім, адже має друга. Так само тихо мовила видра. Так, усміхнувся кролик. Достоту, як ми. Отже, ти уважно слухав казку, засинай скоріш, будь ласка.